У Києві блогерка Аніта Соловей зібрала українських інфлюенсерів на майстер-клас зі збору бронежилетів. Мета події – закрити збір «Жіноча броня» Маші Єфросиніної, ГО «Фонд Маша» та соціальної ініціативи Arm Women Now на анатомічну амуніцію для наших захисниць. До події долучилися українські трендсеттери, які мають вплив на громадську думку та можуть заохочувати громадськість активніше донатити на наше військо і поширювати відповідні збори. Серед блогерів, які відвідали подію, Анна Трінчер, Діана Глостер, Таяна, Олександр Заліско, Єгор Андрюшин, Повар Даніл, Ольга Шелбі, Григорій Бакланов та інші. Журналісти СК Лайф теж побували на заході, а також поспілкувалися із блогерами щодо їхньої діяльності та особистого життя. Ексклюзивно для СК Life український актор Григорій Бакланов поділився, як заохочувати громадськість до донатів, чи впливає на нього хейт, а також розповів про вплив на нього розриву із коханою акторкою Анастасією Цимбалару.
На сьогоднішньому заході ми дуже багато говорили про те, що треба заохочувати громадськість до зборів, до залучення до зборів, до донатів. Але як, на ваш погляд, зараз ситуація стосовно поширення зборів саме медійними особистостями? Чи достатньо вони роблять від себе?
Я не знаю, чесно кажучи, я не слідкую за всіма медійними особистостями. За себе скажу, що час від часу ми викладаємо якісь збори. Нещодавно останній ми зробили такий крупний збір. Більше ніж 500 000 гривень ми зібрали і витратили їх на різні підрозділи, бо ми, чесно кажучи, розраховували допомогти тільки одній бригаді. І раптом, на щастя, ми якби зібрали більше, ніж планувалося, і нам вдалося, ми зробили один ролик, це був такий новорічний «Стань Сантою» для Збройних сил України. І люди, да, дійсно підтягнулися дуже сильно.
Ми – це ваші друзі чи ваша команда? Про кого ви говорите?
Молода команда. Це ми своїми такими командою друзів, кіношників зібралися, тобто включно від сценариста починаючи, закінчуючи якби операторами, акторами і так далі.
Угу.
І змогли ще стягнути сили різних так само медійних, там була Лера Товстолєс, Дантес, Міша Кукуюк. От ми всі взяли участь у цьому ролику, запустили його.
Наразі дуже багато можна побачити коментарів у медійних особистостей, зокрема, наприклад, там у чоловіків, чому не в окопі і так далі.
Угу.
Як ваша аудиторія? Чи пише вона якісь вам злісні хейтерські коментарі? Чи прослідковувалось щось у вас такого?
У мене з хейтерських коментарів є такі, коли якісь люди, але чомусь саме жінки це пишуть, коментують якісь веселі відео або кумедні.
Угу. Угу.
Ну і пишуть про те, що якби дивно, як дві реальності. Тут сміються, там воюють.
І тут, мені здається, трошечки, ну, мені шкода, бо я відчуваю якби біль цієї людини.
Угу.
Я розумію, що вона розділяє світи, бо ми живемо в одній реальності. І у будь-якої людини, навіть якщо ви сьогодні пережили якесь дуже страшне горе, все одно десь буде момент, коли ви усміхнетеся чи будете сміятися. І це наше життя. На жаль, зараз воно таке. Але насправді, скільки б таких коментарів мені хейтерських не писали, вони, ну, будуть ніщо в порівнянні хоча б з одним коментарем, яких я отримую від тих людей, які пишуть, що завдяки вашому фото, вашому відео, вашій виставі, вашому фільму, який я подивилася сьогодні, у мене виправився день. Ви мені допомогли зараз сьогодні пережити щось. Пишуть військові, які дякую вам за те, що ви просто робите ваші відео, ми передивляємося і піднімають настрій, мотивують. Тому є речі, які я розумію, для чого я роблю і кому я конкретно допомагаю.
Тобто вам загалом допомагає саме от підтримка від вашої аудиторії. А можливо, у вас є ще якісь способи, завдяки яким ви відволікаєтесь від якогось такого от негативу, зокрема від аудиторії, від...
Я не відволікаюся, я просто не фокусуюся.
Угу.
Я розумію, що мені треба, я розумію, що я хочу робити. Тобто, що я можу, і я, знаючи цей потенціал, свої можливості, я це роблю і втілюю. І коли я правильно це поєдную, одразу я отримую фідбек. Тобто, не те, що я жадаю якихось компліментів чи аплодисментів, але коли я розумію, що люди вдячні і з ними щось відбувається, я зміг допомогти наживо під час розмови, вистави або через якісь відео, і дійсно людям стало легше і краще після цього, я розумію, що я роблю правильно щось.
Угу. Чи до душі вам взагалі івенти, де збираються українські селебрітіс? Ви полюбляєте такі події?
Я не так часто на них був. Ну, якщо збираються, це для чогось треба, головне, щоб це було з користю.
Ну, а от ви отримуєте задоволення серед великої кількості от людей медійних? Бо від багатьох я чую думку, що мені не подобається приходити, я відчуваю себе дискомфортно, якась награність часом проскакує. У вас яка думка?
Тут не треба приходити тоді, якщо некомфортно. Я на івенти зазвичай приходжу з якоюсь конкретною метою. Або це івенти для того, щоб розповсюдити якийсь продукт, чи то фільм, чи то мультфільм, або вистава. Або це, не знаю, івенти, які спрямовані, от як зараз, на те, щоб ми зібралися, домовилися. Я вперше дізнався про цей збір сьогодні.
Угу.
Я розумію, що зараз я піду додому, я відкрию банку, і щоб допомогти Маші зібрати кошти на бронежилети.
Угу.
Тому, ну, якби тут мета конкретна і абсолютно, мені здається, виправдана. Якщо такі івенти здійснюються, або просто щоб познайомилися люди одне з одним, і потім щось, якась створилася класна колаборація, тільки за.
Угу. Нещодавно ви заявили про розрив зі своєю вже екс-дружиною Цимбалару. Поділіться, будь ласка, попередньо ви не говорили, яка причина вашого розриву, однак наразі, чи не пов'язано це якось з вашою акторською діяльністю, що це розбило ваші стосунки?
Ні. Це особисте, це наша історія.
Ви не плануєте поки відкривати карти, чому так сталося і так далі?
Я, в принципі, не планую цього робити. Ну, це наше особисте життя, і воно залишається особистим.
Угу. А як взагалі такий розрив повпливав на вас? Чи ви доволі довго були у стосунках? Все одно втрата близької людини є по психіці людини, відповідно, чи працюєте ви, можливо, з психологом або що?
Я не втратив близьку людину. Вона є, вона жива, слава Богу, все добре. Просто це такий період, і життя йде, рухаюся далі. Тобто я нічого не
Угу.
загубив.
Угу.
Це шлях.
Ви підтримуєте зв'язок наразі?
Так.
І як вам вдається?
Нормально, ми дружимо.
Ви залишилися друзями? Зараз у вас є стосунки або якась симпатія, або що?
Про особисте ні слова.
Ага, окей, але...
Ні, <laughs> моргати я теж не буду.
<laughs> Так, добре. Нещодавно ви стали гостем подкасту і сказали там, що насправді вам ніколи не надсилали хтиві фотографії у Директ.
Угу. Хтивки. Мені дуже подобається це українське слово хтивки. Ага.
Змінилася ситуація після виходу відео?
<laughs> Ні, не було, все нормально.
Писали вам? Не було. <laughs> Все нормально.
Ні, пишуть різні цікаві коментарі, але ні, не висилають. Ну і добре, що не пропонують це.
А коли вам пишуть, наприклад, у Директ, ви знайомитеся так? Чи ні? Чи зазвичай от надаєте перевагу в комунікації саме в реальному житті?
Ну, все одно наживо треба побачитися з людиною.
Угу.
Ну, так дивно, по фотографіях якось оцінювати людину, бо часто буває, що в житті вона зовсім по-інакшому виглядає, тому все одно конект завжди відбувається ось так от, очі в очі.